Я Тарас і Остап.
Всем привет.
Ми сьогодні граємо Brawl Stars, і ми, м, і ми на, на Максі хочемо набити двадцятий уровень. Ми поки погнали, а ви поки підписуйтесь і ставте.
А.
Перша катка, погнали. Десь буквально буде п'ять-шість каток, ну це як у вас полетить як дві секунди. Ми проіграли першу катку, ми без Бравлбол не будемо грати, ми будемо другу типу грати. Коротше, ми будемо грати в соло ШД, бо дуже сложно, типа, його там грати. Ми, кстати, збираємо на Сфінкса.
Угу.
І погнали ми грати.
Погнали, угу.
Ми виграли другу катку, ми на четвертому місці. Дуже круто. Мені нравится. Так, коротше, граємо далі, да, Остап?
Да. Ну, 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 так і сильно. Ну, четверте місце не так і сильно. Ну, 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 нормально.
Ага.
Ну, тільки десяте місце саме худшее. Давай. Я спасет Тарса. І записує нас голос.
Да. Блін, ми програли, дев'яте місце. Ну, коротше, всім пока, в другій серії ми йдемо доапувати Максика.
Ну, як ми в парку. Привіт, я... Я...
Всім привіт! Ми, коротше, на балконі грали в Бравл і знімаємо відео.
Ой, да, відео, відео, ладно, да, мо, і, да.
І друге відео ми будемо розказувати, там ми живемо і нашу окружність, коротше.
Все? Сниму.